Аго, привіт, шанувальники ОДУ із поверненням мене звати Хосе Ігнасіо. Зараз ми разом зосереджуємося на створенні продуктів, але сьогодні займімось плануванням також коротко торкнемося таких важливих понять у бізнесі як закупівлі та управління ланцюжками постачання. Зазвичай компанії воліють мати певний запас сировини. Ми вже згадували про це в одному з наших відео, в якому дерев'яні панелі замовляли перед тим як виготовляти книжкову полицю. А що, якщо нам трапився не зовсім сумлінний постачальник, який наражає нас на ризик, або перевізники необачні та б'ють наші вантажі. Не будемо гаяти час на очікування команди на поповнення запасів та забезпечимо певний запас гостро необхідної сировини на складі. Що ж, завдяки дво- або триетепному виробництву ви можете координувати вибір компонентів, створення продукту та поставку готового продукту до місця призначення та зберігання. Щоб як тільки клієнт зробить замовлення, ми могли негайно відвантажити його. Так, ми можемо дозволити собі бути швидкими, як Безосу у компаніях Amazon та Blow Spaceship. особливо круто. Це для компаній, яким потрібно координувати завантаження виробництва з різних місць зберігання сировини, а також між їхніми робочими центрами та складами. Оду блискуче себе проявляє у будь-якій сфері. Тепер ми можемо скористатися перевагами інтегрованості між складом та виробництвом, щоб легко керувати такими ланцюжками. У цьому відео я продемонструю, як завершити виробничий процес, який містить як передачу підібраних компонентів до робочого центру, так і передачу готового продукту до кінцевого місця зберігання. Я дійсно натхнений, але Досить вже теревень. Зануримося в нашу базу даних ходу та подивимося, як ми можемо виготовити продукту два-три кроки. Гаразд. Тепер, коли ми в нашій базі даних, давайте спершу відкриємо налаштування складу, щоб обрати метод виробництва. Перше, що нам потрібно зробити, це переконатися, що функція багатокрокових маршрутів активована. Ви знайдете її у налаштуваннях. Прокрутіть вниз, та переконайтеся, що ця опція позначена галочкою. Гаразд чудово. Щоб переглянути наші маршрути, ми натиснемо на встановлені маршрути складів ось тут. І ви хочете вибрати свій склад, в нашому випадку, SF, що, певно, знаходиться в дуже красивому місці. Отже, двоетапне виробництво вимагає від нас вибору компонентів перед початком виробництва. Це те про що слід пам'ятати. Триетапне виробництво передбачає той самий відбір компонентів, але тут дещо змінюється. Хотів би ще зауважити, що після виготовлення продукту вам також потрібно буде повернути його на склад після того, як він буде виготовлений. Тобто, по суті, ви створюєте його, а потім відправляєте назад. Просто пам'ятайте про це сьогодні. Продемонструю, як виготовляти за три кроки. А загалом і за двох кроків. Тож, радо годі щодо цього хвилюватися. Отже, з нашими налаштуваннями все гаразд. Давайте перевіримо наш робочий стіл складу. Тепер ми бачимо операції: вибір компонентів та зберігання готової продукції. Вони з'являються завдяки налаштуванню триетапного виробництва. Якби ми вибрали двоетапне виробництво, то тут не з'явився б склад готової продукції. Тож, якщо ви цього не бачите, значить ви його не обрали. Гаразд, оскільки виробництво та склад інтегровані, будь-які переміщення, що виникають з нашими виробничими замовленнями, можуть бути безпосередньо опрацьовані тут. У модулі склад, що дуже зручно, хоча, можливо, не для робітників. Тож пам'ятайте про це. А тепер давайте швидко розглянемо виріб, який ми будемо виготовляти сьогодні, а саме нашу вішалку для одягу. Тож давайте перейдемо до продукції. Знайдемо виріб вішалка. Якщо ми подивимося на специфікацію матеріалів, то побачимо, що вона складається з дерев'яної основи, опори та чотирьох дерев'яних дюбелів, бо ж з трьома може впасти. Якщо ми подивимося на вкладку операції, то побачимо, що для виготовлення цієї вішалки потрібно виконати лише одну збірку, і це всього лише 60 хвилин на нашій знаменитій конвеєрній лінії. Номеродин що пригломшливо. Думаю, настав час створити виробниче замовлення на цю вішалку. Тож перейдімо до операції нашого виробництва, до виробничих замовлень, та й створимо нове. Гаразд, ми обираємо вішалку для одягу як наш продукт, а все інше виглядає досить добре, тож просто підтвердимо та зробімо. Гаразд. Після того, як ми підтвердимо цю дію, з'явиться нова смарт-кнопка з двома переміщеннями. Перейдімо сюди, ідеально. Тепер перше переміщення готове, оскільки ми візьмемо компоненти зі складу та перемістимо їх на підготовку до виробництва, перш ніж ми зможемо зібрати нашу опору. Наступне переміщення чекає та відбудеться після того, як ми виготовимо виріб і воно просто перемістить його після виробництва на наш склад. отже, наше приміщення для комплектації готове, тож ж виконаємо його. Хочу зазначити, що в принципі, якщо потрібно, то можемо роздрукувати склад операції відбору, натиснувши на друку меню або натиснувши друк операції відбору. це дасть нам список сировини, яку потрібно зібрати, а також штрих-код, який посилається безпосередньо на сторінку переміщення воду. Тепер нам потрібно підтвердити це переміщення, тож ми зробимо це та підтвердимо. Гаразд у нас є наші компоненти, і настав час побудувати нашу вішалку. Повернімося до нашого замовлення на виробництво використовуючи хлібні крихти. А сьогодні це навіть не крихти, та ціла хлібина до сніданку. Отже, спочатку, як завжди, нам потрібно спланувати це замовлення. Тож, будь ласка, оберіть план при плануванні виробництва на будь-якому з цих робочих центрів воду враховує решту розкладів та терміни виконання замовлень у цьому випадку, оскільки у нас немає інших замовлень, що виробляються. Наш робочий центр доступний просто зараз. Тож тепер ми можемо виготовити вішалку на нашому робочому центрі. То перейдімо на вкладку робочі замовлення і подивімося, як це виглядатиме для нашого оператора, використовуючи перегляд з планшету. гаразд тепер зверніть увагу, що як тільки ми переходимо, запускається таймер для цього робочого завдання. Скажімо, минула година, і ми щойно закінчили збирати виріб. Щоб завершити, натискаємо на позначку Виконано та завершити. Завершимо з цим та повертаємось. Гаразд, з поверненням. Завдяки магії. Тепер, коли наш продукт виготовлено, давайте ще раз перевіримо наші переміщення в додатку склад. And we're in the inventory app. Now we should see our coat rack over here ready to be transferred into stock in the store finished products Тепер ми бачимо, що переміщення з постпродакшну на наш склад готове. Чому це так? Оскільки ми виготовили нашу вішалку, то тепер вона готова до передачі виробу до останнього місця зберігання. У нашому випадку ми оберемо це переміщення. Потім, як зазвичай, ви підтверджуєте та погоджуєте. І як тільки ви зробите це з цим переміщенням, статус зміниться на завершений, і наш готовий виріб тепер розміщений на нашому складі. І скажіть мені, наскільки це було легко? Тепер, коли ми подивимося на вішалку, то побачимо, що на нашому складі є в наявності одна одиниця. Обожнюю бачити, коли все працює бездоганно. Ось і все у цьому відео ми дізналися, як виробляти в три етапи, включаючи виріб компонентів, виробництво продукту та передачу готового продукту на склад. А тепер дякуємо за перегляд, друзяки. Побачимося в наступному відео. А поки ходімо на перерву.